Вітаю, друзі! Так, сьогодні в нас такий трошечки ностальгічний <laughs> влог, напевно. Тієї неділі в Америці святкують День батька. Може, не тільки в Америці, але тому, що ми тут живемо, тому я кажу і в Америці. І так, звичайно, всі готують подарунки для своїх батьків або дідусів, взагалі тим, кого можна назвати батьком, так, не обов'язково по крові. І поки наш син ще маленький, він не до кінця розуміє всіх свят, які ми святкуємо, тому, звичайно, тут вступаю я як мати і готую якісь подарунки. Тож мені прийшла в голову така ідея створити фотокнигу для мого чоловіка, як би мовити, від імені нашого сина. І ось я тут накопала дуже багато фотокарток з минулого, самого початку життя мого чоловіка, і потім як ми зустрілися, як зустрічалися, одружилися, аж допоки з'явився наш син. І також ті фотокартки з теперішнього нашого життя тут в Америці. Якраз зараз, коли я сіла цим займатися, мій чоловік пішов дивитися знову фільм «Під відкритим небом», але з його другом. Я теж мала йти, але щось я відчула, що в мене знову щось горло першить. Я думаю, ні, не буду переохолоджуватись, краще я залишуся вдома, тим паче, що сьогодні п'ятниця і до неділі залишається 2 дні. Тобто в мене на це все є тільки 2 дні. Я вже сьогодні вранці це почала робити і ось зараз хочу продовжити, поки що він там собі розважається. І якраз зараз попала на такий період, коли ми з чоловіком одружилися, коли він мені запропонував руку і серце, і не знаю, чи буде вам таке цікаве чи ні. Взагалі хотілося зробити окреме відео, як ми познайомилися, але так, якщо в трьох словах розповісти, то ми познайомилися через нашого знайомого. На той час мені дуже хотілося практикувати англійську мову, а мій чоловік вже тоді почав викладати в Одесі. І цей друг вирішив, чому б їм не зустрітися. Не знаю, чи хтось з моїх підписників знає, що таке соціоніка, сподіваюся, я правильно це вимовила, але мій чоловік, той його друг і ще один друг тут в Америці дуже зацікавились цією наукою.
Mama,
I'm recording here, Savage.
it's okay. You have to be quiet.
Exactly, you need to be quiet. Thank you.
Маленький начальник прийшов. Якщо ви вірите в соціоніку, то там є різні типи людей, і вони або сходяться по якимось параметрам, або дуже розбіжні, як кіт і собака. Так ось, цей друг теж повірив, що по соціоніці ми можемо якось співпасти як пара або просто як друзі. Минув час, ми були в Парижі, це саме те місце, де мій чоловік запропонував мені руку із серця. Взагалі треба, мені здається, зробити окреме відео, <laughs> бо там дуже багато нюансів, приколів, що сталося до того, як ми доїхали до того Парижу. Але ось можу поділитися ось такою світлиною. Бачите, це ми зробили фотосесію в готелі, а потім ми пішли гуляти, і мій чоловік запропонував мені руку і серце. І, звичайно, вона сказала she said yes, вона сказала так. Це виглядає ось так. Щаслива жінка, коли сказала так. І вже можете бачити обручку на моїй руці. Минув час, і ми спочатку заручилися, як я кажу, підписали контракт на все життя. Бачите, ось так ми виглядали, молоді, гарні. А потім ми одружилися. Напевно, можу показати ось таку фотокартку. Опс. Ось так ми виглядали на нашому весіллі. В нас був такий тортик у грецькому стилі. Я вже вам казала, що ми дуже полюбляємо грецькі острови. Таке в нас було застолля гарне, бачите, теж у блакитно-білих тонах. Тому буду зараз продовжувати робити цю книгу. Насправді дуже заохотилася, знаєте, і є люди, які просто роздруковують вже надруковані фотокартки, але я вирішила окремо роздрукувати фотокартки, окремо купити книгу і потім, щоб я ще могла написати текст. Хочеться вкласти трошки своєї душі, тому що просто взяти і роздрукувати книгу, ну, звичайно, теж класно, але хочеться зробити якось потепліше це все. Можу вже вам трошки показати, що я тут зробила раніше. Бачите, ось так воно поки що виглядає. Звичайно, це буде на англійською мовою для мого чоловіка, щоб він міг прочитати. І взагалі, чому мені прийшла ця ідея? Тому що ввечері мій син полюбляє читати книжки. Ну, як він не полюбляє, але полюбляє, щоб ми йому читали. Тому я вирішила зробити ось таку велику книгу тата і сина, показати моєму чоловікові, яку велику роль він відіграє у житті нашого сина, і насправді в нього багато світлин з ним. Хоча, коли я монтую відео, він каже, завжди ти десь, я вас знімаю, а мене немає. Так ось, я вирішила йому показати, що насправді Він теж є в нашому житті, в житті нашого сина і відіграє реально велику роль як тато, за що я йому дуже вдячна. І хочу сказати пару слів, знаю, що він буде дивитися це відео. Я тебе дуже люблю, і наш син теж тебе дуже любить. Ти найкращий тато у світі. А ще хочу запитати вас, мої рідні, як ви відноситесь до взагалі світлин, чи друкуєте їх ось так фізично, чи, можливо, зберігаєте просто на телефоні? Знаю, що ми вже пішли далеко від того часу, коли ми друкували з тієї, знаєте, фотоплівки, так? Але все ж таки, мені здається, інколи ось такі фізичні фотографії нагадують нам про наше життя, про якісь окремі моменти, але дуже-дуже важливі моменти. Хоча, знаєте, нещодавно ми гуляли в нас тут на районі, в нас є такі невеличкі, як вуличні книгарні, ось, і ми там знайшли теж фотоальбом якоїсь родини. І там були світлини з Європи, з Америки, різні. Тобто людина прожила, промандрувала десь, але потім, не знаю, чи померла, чи що, і хтось просто поклав в ось цю вуличну бібліотеку. І якось так мені стало сумно, що ми ось так друкуємо та вкладаємо своє життя, свою любов, а потім нас не стає, і комусь ці вже світлини стають неважливі. Але ми робимо для тих, хто ще живий, кого ми цінуємо, любимо. Мені здається, це класний подарунок. Згодні зі мною? Тож напишіть, будь ласка, чи друкуєте ви фотокартки, чи вже просто зберігаєте їх на телефоні, мені буде цікаво почитати. Чи святкуєте ви День батька, матері, родини, дитини, всі ці свята.
Тож сьогодні вже день батька, ранок. Ми вже спіли поснідати, а зараз я хочу вручити моєму чоловікові ту працю, над якою я працювала 2 дні. Побачимо його реакцію разом, тому що він ще не бачив.
Go right there. So you go right there. You close it? Ready?
Yeah.
Stop it. 3, 2, 1.
Open.
What the?
It's saying best dad ever.
Цю книгу вони читали довго. І я знала, що насправді чоловік радий такому подарунку, просто соромився на камеру. А я щаслива, що створила ще одну незабутню родинну мить, наш спогад.
Of his life. Beautiful young lady from Odessa. Thank you for being my dad. Best dad ever.
Oh.
I love you.
Papa.
Thank you, guys.
You guys.
Трошки пізніше ми чекали на вітчима, щоб взяти його машину. Та хлопці вирішили трошки підготуватися до вечірнього святкування. А я тим часом вирішила прибратися в кімнатах, а потім і себе кохану прикрасити. Потім син попросив побудувати йому міст. Іначе все йшло за планом, як частина просто впала. Так, архітектор і будівельник з мене ніякий. Але я намагалася. Я чую, що я знову захворюваю, це вже якийсь третій день, я намагаюся битися з цією, не знаю, з якимось вірусом, хворобою. Але ми направляємось у дуже цікаве місце. Беру вас із собою.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Їхати було далеченько, тому взяли із собою їжу. Краєвиди просто неймовірні. У 2022 році після пандемії більше 23 мільйонів туристів відвідали Сан Франциско та витратили при цьому майже 9 мільярдів доларів. І я ні в якому разі не хочу зараз вихвалятися, але я реально щаслива, що ми маємо цей шанс жити тут та бачити цю красу майже безкоштовно. Бо хто знає, що там нас чекає попереду. І хоча це просто міст, який з'єднує Сан Франциско з іншою стороною Каліфорнії, але він реально гарний. Не знаю, чи то колір привабливий такий, чи мій мозок вібрав пропаганду, що цей міст гарний. Що ви скажете? Через годину ми все-таки приїхали до цікавої локації, але вирішили спочатку перекусити. Всі ми з дитинства маємо якісь захоплення. Щось залишається у дитинстві, а щось з нами на все життя. Одне з захоплень мого чоловіка є маяк, англійською Lighthouse. Тож це саме те, чому ми так далеко поїхали. Під'їхати машиною туди неможливо, тому ми залишили машину на парковці та пішли на невеличкий хайк. Такий вітер, як був там, я відчувала тільки на Алькатрасі.
Windy, yeah?
До речі, якщо ви не бачили мої відео звідти, рекомендую подивитися наступним. Шлях був дуже мальовничий, природа, квіти та міст Золоті ворота. Коли ми вже прийшли до охоронця, ми почули сумну новину. Що ж, на жаль, ми не вспіли, прийшли 6 хвилин після того, як вони вже закрилися. Тобто до 3:20 ще люди могли зайти, а після вже ні. І нас таких тут багато, хто приходить і потім розчаровується. Але нічого, це життя. Тому наступного разу ми побачимо і, можливо, навіть піднімемося на маяк. Мій чоловік був дуже засмучений, а я намагалася і його підбадьорити, і знайти красу навколо.
Маяк не побачила, але хоч можна на природу подивитися. І дивіться, як дерево впилося просто в камні.
Каліфорнія дуже гарна. І це ще мала частина, що я бачила. Уявляю, що там далі. На цій стороні дуже багато серпантинних доріг. І ось одна з них. 10 хвилин по тому ми застрягли у пробці і спочатку не зрозуміли, що взагалі коїться. А все це через те, що тут є декілька оглядових майданчиків. І, звичайно, коли потрапляєш на цю сторону, ти не маєш права проїхати мимо. Всі повинні зробити хоча б одне фото з мостом на цій стороні. Взагалі таких майданчиків тут три, але ми зупинилися лише на одному. Зробили родинне фото і поїхали далі. Звичайно, хотілося ще десь погуляти, але вітер був дуже нестерпний. Але гарне зернятко кави нічого не зупинить. Приїхали додому, і поки я ще мала сили, почала монтувати це відео.
Слухайте, чому так завжди погано ввечері, як накриває, знаєте, коли люди хворіють. Ось я перевіряю температуру, в мене її немає, але я відчуваю все ось тут, і як наче голова, як наче температура 37, але її немає. Монтувала відео і думаю, ні, треба щось поїсти, швиденько собі тут сварганила, знаєте, такий <laughs> типу тако, чи як це сказати. Коротше, з яйцем, з шинкою, з помідорами, з салатом. Думаю, треба щось поїсти. Хотілося б супу, але не можу навіть стати приготувати. А ще зварила компота вчора. <laughs> Щось мене пробило. Думаю, давно, давно я не варила компот. Коли ми жили в Одесі, то я частіше це робила. А потім ми приїхали сюди. Мій син відчув, що таке покупні соки. І все, і відмовився пити компот. Тож я наварила і тепер п'ю сама. <laughs> Але так добре, ще так підігріла.
Тепленьке так, ой, вже хочеться спати. Ще тільки 8 година. Знаєте, сьогодні був такий гарний день, і <laughs> я трималася як могла, якщо чесно. Хоча мені було якось так млосно, але знову ж таки хотілося підтримати чоловіка і його день. І, звичайно, що день батька не повинен бути один раз на рік, так само, як і матері, і жінок, і дітей, і тому подібне. Але все одно хотілося бути якось на позитиві, щоб гарно провести час. І він дійсно був гарний, але мій чоловік був у відчаї, тому що він дуже хотів побачити той маяк, він вже планував це десь 2 роки. З того моменту, як ми сюди переїхали, він хотів поїхати і подивитися на нього. І ось собі він чогось намалював поїхати сьогодні. У мене був невеличкий панічний такий, знаєте, стан, коли ми туди підходили, тому що я розуміла, щоб дійти до маяку треба було пройти через гору, тобто через тунель. І я трошечки захвилювалася, в мене бувають такі моменти. Ось, і тут нам кажуть, сьогодні ми закриті. Я така, фух. Але подивилася на чоловіка, що він так засмутився, і мені стало якось не по собі. Думаю, блін, він так хотів побачити. Я б себе пересилила і пройшла той тунель. Звичайно, моє б серце колихало, але <laughs> я б це зробила. Ось, але нічого. Всяке в житті буває. А ще, знаєте, <clears throat> що хотіла розповісти? Підсіла я на серіал. Я вже давно не дивилася серіалів, а тут підсіла. Якщо у вас є Netflix, можливо, захочете теж подивитися, можливо, ви вже дивилися або чули. Коротше, там зараз є такий серіал, називається «Бріджертон». Це про королівства, про родини, як вони жили там 3 століття, 4, 5 назад, не знаю. Я така підсіла, хоча там британський акцент, я дивлюся англійською мовою, і там британський акцент, який я не дуже полюбляю, якщо чесно, інколи мені буває складно, коли вони швидко щось говорять з цим акцентом, але я підсіла. Я думаю, так, треба подивитися, бо люди там про нього кажуть. Подивлюся тільки одну серію. Першу серію така дивлюся, думаю, ні, не буду. А потім вони в кінці там бац, і якусь таку історію замутюють, що ти хочеш подивитися, так, а що ж буде далі? Коротше, і так я підсіла. <laughs> І вже 2 ночі підряд. Коротше, вже 2 ночі я дивлюся той серіал. Напишіть, чи дивитеся ви серіали.
На дворі темніло, але свято ще не закінчувалося. Мій чоловік купив мангал і дуже хотів зробити романтик із багаттям. Я ж приготувала невеличкі закуски, хоча з французької закуска – це щось маленьке перед основним прийомом їжі. Вдягла свій найтепліший жупан і вийшла на вулицю. Тут чоловік розпалює багаття, щасливий, що все працює добре і горить, як раптом...
Can put that here. Look.
Життя є життя. <laughs> Ай, капець. Alert. Це означає, що сьогодні не можна палити багаття. І я розумію, чому, тому що в нас дуже сильний вітер, і ми думали, що він буде згасати, як буде темнішати, буде згасати. Але так, сьогодні і завтра не можна палити. Бідний чоловік. Двічі сьогодні розчарування. Зато подивіться, як нас класно квітне. Фух! Як нас класно квітне троянда. Цілий рік вона мерла. І я думала, все, мабуть, вже не зможе ожити, але бачите, дуже гарно. А ще дуже смачно пахне.
На вулиці без багаття було холодно, тому вечір продовжився у кімнаті з переглядом фільму у тему «Батьків день». Класна комедія з моїм улюбленим Робіном Вільямсом. Дуже рекомендую. Деякі кадри, до речі, були із Сан-Франциско, а це вдвічі приємніше. Вибачте, будь ласка, за цей гнусний голос, знаю, дуже неприємно. Я все ж таки захворіла, але мені хотілося якнайшвидше вже зробити це відео і вам його показати. Тому сподіваюся на розуміння та підтримку.
Дякую, що додивилися до кінця. Обіймаю вас всіх і гарного вам дня, всіх татусів з Днем батька.